Добрий день, дорогі мої підписники! Я рада вітати вас на своєму каналі. Починаємо, як завжди, з прекрасного. У нас вже готова ялиночка на кухні, у нас вже всюди готові ялинки. Ми готові вже до Різдва. Сьогодні ми будемо в меню мати. Що ми будемо мати? Борщ на перше і мариновані курячі стегенця, не стегенця. Ми зробимо як крильця, але то буде філе куряче, мариноване і смажене. З чим ми його будемо їсти, ще не знаю, але з чимось будемо. Подумаємо над цим питанням. Зараз ми приступаємо до борщу і до маринування курячого філе. Починаємо. Ми взяли філе курки, роз, розрізали, воно в нас було мороз, морожене. Ми його розморозили, помили і тепер розріжа, розрізаємо на такі кавальчики якісь отакі, напевне, не дуже великі. Так, щоб можна ціле взяти в рот. Отак зробимо. Окей. Окей. Напевне, отакі, отакі, оце. Окей. Отакі. Отакі кусочки. Ми взяли цілу грудку. І цілу грудку отак. Напевне, отак ми її розріжемо. Угу, окей. Напевне, що все-таки на три кавалки. Окей, так. І ще оце. Окей. Окей. Розрізали. Зараз ми її замаринуємо. Візьмемо. Окей. Візьмемо сюди, кинемо. Це мало, нам треба дві грудки. Окей. Візьмемо ще другу. Також розріжемо навпів. Отак. Угу. Там кісточка нам проскочила, то нічого. І ще раз розріжемо. Окей. І ще оце так розріжемо.
Окей. Ну і тепер розрізаємо на кусочки. Окей. І ще одного кинемо за. Окей. Окей. Що? Що? Ну що, що? Іди сюди, іди. На, я тобі дам кусочок курки дати. На, Вені. Дам трошки киці. Не знаю, чи добре їй давати сире. На. Окей. Окей. Так, даємо ми сюди трошки чого? Отакого м'яса. Отакого в мене є отаке, не, не це. Отакі сапони. Сапоріті такі, такі смаки для м'яса. От ми його дамо небагато. Воно може. Ми дамо отако, отакі, не знаю, скільки то давати, пів чайної ложечки. Отак. Подивимося, чи, яке воно на смак. М, Сапоріто. Окей, досить. Тепер ми дамо, дамо ще сухого чесника. Він у нас є. Також пів чайної ложечки. Дамо чайну ложечку.
Окей. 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 Чесника багато не буває. Сіль. Сіль, сіль, сіль. Дамо солі. Тут вже трохи є. Певно, ще трошки. Окей. І дамо олії. Трошки більше, як чайна ложечка, столова ложечка. Вимішаємо то все. Краще, краще мішати рукою, правда? Зараз подивимося, чи я маю тут чим мішати. Стараємося рукавичку. Окей. І вимішуємо це все. І на якийсь період часу залишаємо його, хай маринується. Окей. Думаю, що добре. Може, ще трошечки дати, напевне, я би ще, знаєте, сюди що дала? Трошечки би дала соєвого соусу, щоб він зробився трошечки пікантніший. Тут є відкритий. Ну, сальса, це не соус. Угу. Ну, дамо. Тут є вона, це відкритий чи що? І дамо так трошки, ну, і ще трошки. О, вже забагато. Ну, не повну чайну ложечку. Окей. Ще раз вимішаємо. І лишимо, хай маринується з півгодини. О, поки воно маринується, ми, ми зробимо, зваримо рис. Прийшла до висновку, це викидаємо. Прийшла до висновку, що добре зварити рис. Це ми закриваємо. Це закривається оцим, напевно, оцим. І Це ми кладемо все на місце. Окей. Можемо дати ще трошки зінгер. Я забула, як чуть-чуть. Буде мати такий... Я забула. Я пригадаю, як він буде по-українськи, вам скажу. Зінгер. Це пригадаю, бо забула. Зінгер. Окей. А, ні, я не буду нічого варити. Тут у нас є бараболя. Тут є три налисники. Це сюди. Ось у мене картопля є. Сюди. Салату зроблю. Угу. Це, до, це буряк до борщу. Це вчорашня картопля, пюре ми робили і не доїли. І я прийшла до висновку, що я хотіла зробити рис, але рис тепер робити не буду. У мене є картопля, дам яйце, дам муку і зроблю такі котлети. І будуть котлети картопляні з нашими е, маринованими філе, маринованими крильцями. То, то не крильці, то філе. Так, це ми закрили, це нам не треба. Значить, у нас є час, і ми використаємо той час для, для дольче, для солодкого. Спечемо бісквітний рулет. Так, це забрали, це забрали. Це поставили сюди, це поставили сюди, це поставили сюди. Окей. Включаємо вогонь, кладемо баняк і наливаємо олії. Олії наливаємо багато. Отак ми наливаємо, візьмемо ще свіжу. Окей.
Окей. Олії ми налили, хай вона гріється. Ну, я не знаю скільки, багато, потім подивимося. Пів літри, напевне, може навіть більше. Посередині, не посередині. Беремо, беремо, це булка. Терта булка. Сухарі по нашу. І беремо муку. Муку, чекайте, в мене мука в другому боці. Так, це мука. Потім її зак... не забути закрити. Масло нам вже не потрібне. Ми беремо яйця. Беремо, напевне, два, два яйця. Два яйця. Беремо три яйця. І беремо, я думаю, три вистачить. Три яйця. Збиваємо, солимо. Не забудьте, не забудьте, що ми маринували наш, наші, наше філе куряче. Це так, як, так, як робляться курячі крильця. Вони перше маринуються, а потім вони смажуться. А ми зробимо трошечки не, фі-, не крильця, а ціле філе. Ми їх помаринували, посолили, дали всяких спецій. І зараз трошечки посолимо яйце і додамо чорного перцю. Чорний перець, де він? О, даємо чорного перцю, небагато. Окей, можна ще трошки. Дали чорного перцю, ще раз збиваємо. І тепер робимо процедуру. Як нам зручно, подивимося. Напевне, так. Перше, в муку. То можна, напевне, не так. Ну, зробимо так. Давайте я беруся в рукавицю, буде скорше. Можна зробити то дуже швидко. Взяти в целофановий кульок і в целофановому кульку їх всіх прокрутити. Ми зробимо інакше. Ми зробимо яйце. Тепер ще раз муку, а може і не треба ще раз муку, але хай буде ще раз муку і знов яйце і в булку. Кладемо сюди. І так все решту. Ще це перемішаємо добре. Окей.
Отак ми взяли в муку, ще раз в яйце. Окей. І ще раз сюди в яйце. Це, це буде горіти. Так, лишимо тут. Це сюди. Можна відразу, може, можна один раз лише в муку, а потім в яйце. А можна в два рази. Пробуємо два рази, як краще. Оце сюди. Оце сюди. І так, дивіться, гопа! Якось звідси зроби так, щоб воно тут. І так, магія, як каже мій внук. Опа! Одну, пар, одну партію ми вже, одну партію ми вже витягнули, другу запихаємо. Оце така в нас вийшла, а друга пішла всередину. Окей? Ми зробили, ми вже зробили такі курячі філе, такі, так робляться курячі криль, крильця. Але я не чую, говори мені голосніше. Ну, це каже мій внук, що таке, як в Макдональдсі роблять. Ні, це я роблю в себе вдома. А що робиться в Макдональдсі?
Це домашні.
А що, а що робиться в Макдональдсі, я не знаю, бо я в ньому була ще, як, як він тільки тут двадцять років тому. Ну, скажи вголос сам, бо я не знаю, як то правильно сказати.
Домашні макчікени.
Макчікини домашні. <laughs> Знаєте, що, що погано? Треба різати це філе ще на менші кусочки. Отакі бажано, щоб всього взяти в рот. М-м-м. Дуже. Мій внук рота відкрив, я йому не дала. <laughs> Ну нічого, зараз буде їсти. Даємо свіжу порцію. Це буде передостатня або навіть остатня вже, зараз побачимо. Загрубе, треба трошки тонше їх робити. Щоб брати, ну, але вони і такі добрі. Зараз ми їм підливку зробимо, але вони не будемо робити підливку для всіх і мішати їх. Хай собі самі накидають ту підливку, як хочуть. А, бо хтось любить з кетчупом, а я зроблю з медом. Так що, так що мід буде, а і кетчуп буде, і все. Хай, нехай смажаться. Ми за той час робимо картоплю.
До вчорашньої картоплі, яка нам лишилася від пюре, ми додали одне яйце і трошки муки. Трошки це приблизно отаку, отаку одну неповну муки. І зараз ми виробимо з них щось, якісь такі, як котлетки, і будемо їсти з, з нашим м'ясом. Робимо такі великі котлети, щоб було кожному по, велик, по великій картопляній котлеті, до, до якої підуть наші мариновані курячі, куряче філе. Так що ми багато того не робимо, тільки то, що в нас лишилося. Беремо одну столову ложку меду, висипаємо сюди і розтопимо його.
Я в мікрохвильовці то розтоплюю, щоб скорше було.
Наші, наші картопляні котлетки. Зараз вони нам просмажуться і подивимося, що з того вийде. Беремо слідуючі, обкачуємо їх у муці. Обкатали в муці, отак приплюснули, щоб вони скорше нам прожарилися. Кидаємо. Ще можна одну. Краще під... зробити і підійти, аніж ходити сюди-туди. Но в мене нема часу, в мене все крутиться, вертиться, як завжди. Окей, виключили. Він нам розтопився обережно, бо він дуже гарячий. І до нього додаємо. До нього додаємо столову ложку кетчупу. О. Іди скажи, хай не кричать. Додали мід, одна столова ложка, додали кетчупу, пів столової ложки і додали отаку, отаку, отакий соус. Він такий пікантний. Тут є в ньому все. Додаємо ще його. Все, перемішуємо і подивимося, що в нас вийшло. Не хоче. Міс. Ну, не хоче. Ну, я попробую. Так, мій. Угу. Перевертаємо на другий бік. Майже готово. Ще трошки. І так, дорогі мої, ми завершили. У нас сьогодні борщ, на друге в нас курка маринована в клярі і салат, картопля, картопляна котлета. Я вам всім бажаю здоров'я, мирного неба, веселих, хоч то не дуже, різдвяних свят, які йдуть невеликими кроками, наближаються.
Дуже щиро вам дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, коментуєте мій канал. Прошу підписуватися, класти лайки, коментувати. Я вам буду дуже вдячна. До зустрічі і всього найкращого.